Привіт! Зараз зроблю тур по міським клумбам. Ландиші. Тюльпанчик. Тут така прикольна клумба. Якісь сині квіточки такі. З білими. О, примулка бачу. З мускарі. О, жовті тюльпани. Діцентра. О, яка клумба садованчиків. Такого не має бути. О, ну хоч там дальше. Запустили клумби. Красота. Деревовидний піон чи що? Поправте, якщо неправильно. Так, ти чого? І такі тюльпанчики.
Сирень. Скільки цікавих квіток. О, таке різнобарв'я. І з іншої сторони таке ж саме. Зійду, подивлюся. Вау, які жовті класні. На камеру не передати. О, котика побачив. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кс. Ну. О, показав мордочку. Кс-кс-кс. Лижеться, лижеться. Красота. От іще трохи з цієї клумби. Класний сорт. Ще клумби. Це вітринця чи що? Красота, красота. Сирень. Тут до вашої уваги, що цвіте і що буде цвісти. Жовтенькі прикольні.